Mercedes-Benz V-Class. І це не просто V-клас, це самий новий V-клас в останньому рестайлінгу. Що змінилося? Змінилася у нас передня оптика, тобто архітектура передньої оптики, змінилася у нас передня решітка. Тут у нас вже два таких хромованих елементи. На попередньому кузові от ми можемо бачити один такий хромований елемент, вона стала трошечки більше. І Mercedes всюди використовує у нас значочки свої Mercedes, ось тут і ось тут. Це у нас 24-й рік, 2 літри дизель, ОМ654 мотор, 190 кінських сил, повний привід, AMG, диски AMG, електродвері, дуже-дуже крута комплектація. Вартість такого автомобіля бруто 86 тисяч євро. Цей автомобіль відправляється в Україну, тому ми його купуємо по ціні нетто. Тут 8 тисяч пробігу, це по суті новий автомобіль, який продається по програмі Junge Stern. Тобто Mercedes стверджує, що вони цю машину добряче перевірили перед тим, як її показувати нам. Що ж, продемонструю вам, що ж це в нас за автомобіль. Відкриваємо. Ось такий невеличкий кут відкриття дверей. У нас тут подвійний склопакет, акустика Бурмістер, але подвійний склопакет тільки на цій дверці. Ось це скло. Ось це скло саме звичайне. Mercedes однозначний лайк. Механічні сидіння з отоманочкою, шкіра, повністю шкіряний салон, коврики AMG, педальний вузол AMG, вже кермо нового формату. І абсолютно повністю змінена архітектура передньої панелі. Все це стало виглядати неймовірно стильно, відповідає сучасному стилю Mercedes. Класно, дорого багато, як то кажуть. З камерами 360, з автономочкою, тобто все супер в цьому автомобілі по комплектації. Електродвері на дві сторони у нас. Ось таких два роздільних сидіння. Тут у нас присутній столик, який піднімається. Звідси можна витягнути ось так от столики для подорожі, для дітей, наприклад, в довгу дорогу дуже-дуже зручно. Задній ряд також все в класному стані. Ззаду у нас три місця. Бурмістер акустика, наголошую, грає вона дуже круто. Панорама ось така, шторочки можна закрити. Задня кришка багажнику також у нас електро, але ми можемо ось такий от Hyundai Tucson Style відкрити. І у нас тут полочка з ящичками. Зручно якісь дрібниці перевозити. Це ми можемо закрити вручну. Ось це відкривається у нас уже електро. Гарний збережений автомобіль, трошечки є нюансів, як для 8 тисяч пробігу. Ми це все вказали нашому клієнту, як, наприклад, ось тут є подряпина на бампері.
Також у нас є невеличка подряпинка ось тут на дверці, і диск ось так от десь бордюрочкою пошкодили. Щодо двигуна, 2 літри 190 кінських сил. Чи достатньо йому для цього автомобіля? Чесно кажучи, достатньо. Є версія, це в нас 250-ка, є версія 300. Вони відрізняються чим? Це той самий ОМ654 двигун, але тут у нас стоїть система Garrett турбіна, а на 245-сильній, яка йде V300, там стоїть Borg Warner Biturbo. Мотор хороший, бігають, єшки, цешки, таксішні з пробігами вже по 400, по 500 тисяч, і ці V-класи вже є по 600 тисяч. Бігають вони, жодних проблем якихось немає. Але якщо дивитися по статистиці, то все ж таки нюанси цього мотора є. Потрібно слідкувати за заміною мастила, тому що тут є проблеми з рокерами. Якщо у вас виникає проблема з рокерами, навіть на невеликих пробігах в районі 140 тисяч кілометрів вам потрібно міняти і розподільчі вали, і гідрокомпенсатори. Тобто це трошечки буде копієчка, тому слідкуйте обов'язково за якістю масла і частотою заміни масла. А в Німеччині, ну я не знаю, про що вони думають, тому що на новому V-класі сервісний інтервал 40 тисяч кілометрів. 40 тисяч кілометрів. Ви дивувалися, що 30 тисяч, ой, як це так може бути? Ось вам 40 тисяч кілометрів. При тому, що Mercedes знає цю проблему, навіть була відзивна кампанія, але вона так і не вирішена. Цей двигун любить тільки хорошу солярку, хороший дизель. Це у нас паливна система Bosch SP4. Ну і, звісно, потрібно слідкувати за то, в якому стані у вас сажовий фільтр, ЄГР і так далі, тому що це на всіх сучасних дизелях трошечки виносить мозок людям, якщо люди їздять на невеликій відстані, в місті чи ще щось. Ці автомобілі, вони створені для траси, для комфортного пересування з сім'єю або якісь бізнес-подорожі. Але найкращий, найкращий автомобіль в своєму класі. Мультиван просто поруч не стоїть. Більше конкурентів йому немає. А Mercedes. Ну і це підтверджують його продажі, підтверджують, як важко знайти цей автомобіль. Бо він тільки з'являється, ти дзвониш, машини вже заброньовані. Цей автомобіль ми чекали 4 дня, поки з нього не знімуть бронь. Ось такий 24 рік, 8 тисяч пробігу, 86 тисяч євро.